Розповідь буде торкатися такого архітектора, художника і культурного феномена, ім'я якого було Борис Лекар. Вона буде поділятися, але не рівними частинами, а одна буде переходити в іншу. Це була драма, більшу частину займає комедія і є трагедійні ноти у цій людині. Це цікавий феномен. Чому зараз ми почнемо з звичайної драми? Помер Левич. Колись. Як усі помирають, однозначно. І на тризні печальній, або ж на... Був організований, наче так, обід, ну, щось таке спомини. Стає така непересічна персона, як Петро Маркман. Я думав, що він просто архітектор, але це не так. Він виявився колишнім і президентом Спілки архітекторів України, тобто він займав поважний пост. От. Це вже коли голова спілки був не такий впливовий і не було що ділити. Але почав він про Левича і раптом перейшов на лекаря. Розказ стосувався того, як лекар з Левичем і ще там якісь інші художники поїхали до Москви, і лекар Борис попросив Левича показати його і представити його якомусь статусному московському художнику, на букву Б, Боровському або ж Бернштейну. Ну, Левич не міг відмовити, привів туди. Статусний московський художник на букву Б довго вдивлявся, не знаючи, що сказати. А потім сказав: вам подобається ваша творчість, а вашій дружині, ідіть працюйте! От. І ця розповідь тривала хвилин 10 про лекаря. Тут же я хотів втрутитись з протестом і сказати, що ми не славити прийшли лекаря, а проважати Левича. Але якось ця розмова, підтримана іншим архітектором Павловим, вона сама учухла, і мені не вдалося бути неполіткоректним. От. І на цьому це було закінчено. Значить, це такий культурний феномен, він улюблений художник, я знаю одного із чільних достойників, таких екзегета, знавця мистецтва іудаїки Леоніда Фінберга, який його ну, якось піарить, грубо кажучи. Може, є таке слово, але він закоханий в його творчість і має велику збірку. Тепер я переходжу до кумедної частини цієї історії.
Багато років, більше 43 років тому, 44, може 45 років тому, я побачив Лекаря в майстерні Вайнштейна. Це я тоді, ну, молодий хлопчина, тільки починав свій творчий путь, і тому прислухався до старших товаришів. У той час вельми поважний архітектор Лекар був, він працював взагалі у комбінаті, там була така структура архітектурна, яка будувала палаци культури і клуби в селах, на заводах проєктувала. І там же закладали творчі праці художників на виділені місця. І він там користувався, як провідний архітектор, кандидат наук, він користувався повагою і, ну, сказати, підтримкою художників. Але, що не буду прятатися і скривати, він хотів ще бути художником. Ну, всі його намагання, чесно кажучи, хоч і людина пішла з життя, ну, багатьох художників вони викликали деяку таку скриту посмішку, тому що корпоративний снобізм і багато іншого. Ну, як художник він тоді ще не був Добужинським, розумієте? От. І от він сидить і розповідає, ну це вже архітектурна історія. Архітектор Лекар був автором проєкту відбудови, такий був садик, парк, зрослий лісочок від Софії до колишніх руїн цього собору Михайлівського, зараз поновленого. І там було що? От він в якійсь частині там були такі тропинки, ну, земляні там проложили, плитку поставили, щось, зробили, окультурили. І на одній з частинці він зробив таку, як зараз звуть, паркову скульптуру або ж інсталяцію многопланову. Там стояв збруцький ідол і стояли дві гарматки невеличкі. І там лев десь стояв, ще щось. Взагалі така була паркова для дітей. От. Після того, як парк відкрився, знайшлись, як завжди, дуже стурбовані ветерани війни. І ці ветерани, які ще тоді були не сенільними, дремучими Другої світової, і вони були ще достатньо молоді і активні, вони, звичайно, написали листа, що Збруцький ідол, він уособлює товаришів Щербицького, Ватченка і Ващенка, а може і Ляшка. А гармати націлені одна на Богдана Хмельницького, а інша на Москву. Ну, звичайно, листи ветеранів вони розглядалися дуже прискіпливо, була створена комісія на чолі з різних структур, і бійців ідеологічного фронту, і бійців невидимого фронту, щоб у цій важкій ситуації розбиратися. І ось Борис Лекар розповідає, що він вимушений був писати пояснювальну записку, в якій він вказав, що це збруцький ідол, він був знайдений у річці Збруч під час обміління в 1800 якомусь 47-му або 48-му році і трошки постояв як подарунок у пана Потоцького, графа, в маєточку, а потім під загрозами селян це спалити, він був поміщений у Краківський музей археології, де він і стоїть і зараз. А він на дні лежав цього Збруча, коли він той обмілів, його побачили. От. А копії його тоді знаходились в музеї, історичному музеї Києва, в музеї, ну, якби обласному музеї міста Тернополя і ще в якійсь музеї, десь в Твері, там ще, не знаю. Взагалі, от така от історія з цим збруцьким ідолом. І відзначають вони триєдину якусь дуже популярних єзидських богів того часу. Ну, взагалі, бумага була написана, вона була прийнята і, вочевидь. А, ще стосовно гармат, що гармати вони стоять так, якщо б їх поставили під іншим кутом, то ці гармати були б направлені одна, якщо поперек поставити, одна на міськвідділ міліції, а друга гармата була взагалі, це ж жахливо, що можна уявити, у будинок ЦК України. А якщо ж поставити їх ще під кутом, то вона була б направлена в будинок обкому Київського і будинок КГБ Київський України. Не Київський, а України. Тому вони так стоять, ну, отак вийшло. Ну, питання були зняті і все втамувалося, і воно стоїть до сього часу, прикрашає Київ, і діти там ходять, не знаю. Взагалі, ну, після цього, як Радянський Союз скінчився, Борис Лекар, фонд як структура перестав існувати, він переїхав до Ізраїлю, де вже він працював як художник. Можливо, творчий потенціал його в силу деяких обставин не міг повністю розкритися тільки в архітектурі, де він вже в цей час був обмежений якимись стандартами, якимись фінансовими межами до побудови цих палаців культури або ж клубів культури. Мені мій співучень Дмитро Барановський, який теж поїхав в Ізраїль, хоч він був зовсім не Єврейського походження, чистий українець, або ж, мабуть, навіть мав італійських предків, він сам був з Керчі, але дуже відомий київський художник. І навіть, можливо, доцент Київського художнього інституту. Він розказував, що Борис, він якось намагався забути свою стару ідентичність. Це був або ж 86-й, 96-й рік, або ж 97-й, коли він весь час змінював імена. Він був Лекар, Борис Барух, Барух Борис. Тобто його стара ідентичність його якось турбувала. В Ізраїлі він став доволі популярним художником, або ж я не знаю, він був під патронатом якоїсь галереї, яка видала йому чудовий каталог. І десь він у своєму магічному реалізмі він досяг того, що він, вочевидь, не досяг, коли був на історичній батьківщині, тобто тут. От, на доісторичній батьківщині він це досяг на історичній. І, напевно, він був і десь став знаним митцем. В деяких своїх творчих пошуках він був дотичним до деяких прибалтійських митців десь з середини кінця 70-х років. Це такі світловидні сущності, я би сказав би, суттєвості. І деякі тогочасні художники, вони це поділяли. Це було далеко від загальноукраїнського тренду, але деякі паралелі можна провести. У Франції був такий художник, постімпресіоніст, який теж світлини якісь, які випромінювали світло зсередини, він теж випрацьовував.